У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти наших українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українці з москалями тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.